Друзі, доброго дня! Вітаємо у студії Харківського медіахабу, мережевого підрозділу Медіа-центру України. Зараз з нами в студії знаходиться Юрій Гаврилюк, екоактивіст, доцент кафедри Харківського політехнічного інституту. І сьогодні будемо говорити про громадську ініціативу з прибирання річки Жихорець та яру Мокрий Жихор. Адже під час широкомасштабної війни українські громади відновлюють довіру, взаємодію та підтримку. Тож, пане Юрію, вам слово.
Дякую. Я представник громади Немишлянського району, з нами працює ще частина громади Індустріального району. І де ми працюємо? Ми працюємо на межі районів, чистимо річку Жихорець, яка саме є межею між двома районами. Навіщо ми це робимо? Сама річка за обсягом мала, відноситься до малих і містить понад 10 джерел на своїх берегах. Перше джерело, яке знаходиться прямо біля жилого масиву, дуже популярне, і люди беруть з неї воду, кожні 2 хвилини хтось приходить. І коли рік тому ми зазнали катастрофічних відключень і світла, і води, там черги були дуже великі. І ті, хто знав, що далі за течією є друге джерело, просто йшли до нього, щоб швидше набрати воду. Тому ми почали з того, що розчистили джерело, і потім почали підніматися вище за течією, щоб побачити, що там відбувається. І коли дійшли до витоків з Олександрівського проспекту, то побачили, що там звалище. Там просто грандіозне багаторічне звалище побутового сміття, будівельного, покришки, сухі дерева повалені, інвазійні дерева, ясенолистий клен, і просто жах. І ми розуміємо, що вода має таку властивість, що якщо її забруднювати десь вище за течією, то це обов'язково потрапить до джерел. Тому ми почали організовувати толоки з березня. Я доєднався в травні до цієї команди. На жаль, сьогодні організатор не зміг прийти, він працює, і багато хто хотів прийти, але вони працюють, і тільки моя професія викладача дозволяє мені вікна, коли пар нема, вискочити до вас на брифінг. Тому я тут сьогодні один. Так от, в нашій боротьбі в цю неділю о 12-й буде 30-та толока, на яку ми збираємося, це ювілейна. Тому ми запрошуємо всіх, хто бажає долучитися, о 12-й Олександрівський проспект, 114, ну там Б, А, побачите. Біля СТО ми збираємось, чекаємо всіх новачків. З собою мати рукавички, в принципі, у нас є, бажано свої, міцне взуття, трошки водички і гарний настрій. За 3 години ми впораємося зазвичай. Ми організували, до речі, 2 місяці тому збір коштів громадою на платформі «Моє місто». Зібрали понад 10 тисяч гривень. Цього було достатньо, щоб придбати майже 2 тисячі мішків поліпропіленових, пустих, білих. Тепер ми Збираємо, пакуємо в мішки і потім сподіваємося, що влада нам допоможе їх з яру підняти. Вже КП по вивозу сміття один раз до нас завітало, наші 1000 мішків вивезло, і далі сподіваємося на співпрацю плідну з владою. На жаль, вже 2 місяці ми чекаємо на зустріч з головою Немишлянського району і з головою Індустріального району. Відповіді нема, або є відповідь, такою нам пропонують зустрітися з замами. З замами не хочемо ми зустрічатися, бо нам треба впевнитись, що голови районів, які, до речі, понад 12 років на посадах, бачили і знають про цю проблему. І у нас до них питання, як вони допустили, що 12 років ніхто ні разу ніколи не чистив, не прибирав це місце. А як ви знаєте, водні ресурси і земельні ресурси знаходяться під охороною, забруднювати їх не можна, тим більше, що річка дана Жихорець, вона, кожна річка має охоронну полосу 25 метрів ліворуч і праворуч берега, який не можна нічого ні будувати, ні засмічувати, яку треба зберігати. А оскільки наша річка в яру, до речі, назва яру Мокрий Жихор, то схили круті і за законом ще плюс 25 метрів на кожний берег. Тобто, насправді, охоронна зона для цієї нашої річки 50 метрів, ліворуч і праворуч. Це значна територія, яку не можна засмічувати. Крім того, нам потрібна допомога ваша медійна в розголосі цієї проблеми, щоб про нашу боротьбу, так скажемо, знали якомога більше людей. Бо, як не дивно, це наш такий маленький місцевий хетезевський Азов, бо річка Жихорець впадає в Уди, Уди впадають в Сіверський Донець, Сіверський Донець впадає в Дон, ну а Дон впадає в Азов, в Азовське море. Тому, якщо пустити кораблика прямо на Олександрівському проспекті, то умовно місяця через 3, може більше, може менше, він буде в Азовському морі. Ось такі наші проблеми на сьогоднішній час.
Дякую за інформацію. Маємо кілька питань. Підкажіть, будь ласка, тобто першочергове завдання було саме очистити джерело для доступу мешканців до джерела питної води.
Так, ви розумієте, що безпека для людини найголовніша, і наявність питної води в сучасних умовах одна з першочергових задач для будь-якого мешканця. Якщо знову трапиться зимою така біда, а вирогідність дуже висока, бо ворог нікуди не дівся, і нам треба бути готовими. Тобто джерело знову має приймати людей, і воно має бути чистим, охайним і доступним. І чим більше їх буде таких джерел на районі, тим краще. Тому ось корінь, з якого ми почали.
Тобто це першочергове було завдання. Скажіть, будь ласка, на майбутнє представники громад взагалі чи мають намір зробити там рекреаційну зону, окрім доступу до джерела, аби обладнати це як у паркову зону? Чи є рельєфні можливості для цього? Тому що ви сказали, що це яр, але знову-таки це більша природоохоронна ділянка, яка, можливо, може дозволити там зробити паркову зону.
Так. Так, ну всі знають про Саржин Яр у Харкові, це візитна карточка, як і парк імені Білочки у нашої влади. Тому бетонний Саржин Яр наш такий підхід не влаштовує. Це дійсно має бути рекреаційна зона, живі стежки, трава, яку не косять, підлісок, дерева доглянуті, жива красива річка з берегами природніми, без бетону і каміння зайвого. І, якщо ви чули, є така стратегія розвитку міста «Зелені коридори». Тобто там уже є стежки, які дозволяють вийти вздовж берега річки до району аеропорту, до Гагаріна, і там вже до Безлюдовки, де можна покупатися, не так вже й далеко. Тобто сама річка 18-16 кілометрів, якщо з поворотами, по прямій значно менше, тому вздовж берега вже є стежки, але ми хочемо зробити дійсно маленький парк природній прямо в межах міста і стежки, якими можна буде вийти за межі міста. На велосипеді, пішки, з собакою, з дітьми і так далі. Бо навколо цієї забрудненої території, але не в самому епіцентрі, а по краях, люди відпочивають. Вони роблять пікніки, збираються, але намагаються відійти від звалища якомога далі. А ми хочемо, щоб це можливо було зробити будь-де, щоб сміття не було в яру ніякого. Зовсім.
Якщо говорити саме про стихійне звалище, як давно з'явилася ця проблема? Чи це, як то кажуть, історично склалося, чи це буквально останні 5-10 років?
Ні, не 5-10, це дуже цікаве історичне питання, бо колись на мапах ще до Першої світової війни, до Другої світової війни видно, що яр тягнувся від метро Масельського, імені Масельського. І потім його поступово засипали, коли будували багатоповерхівки цього району, коли розвивався ХТЗ. Взагалі там був проєкт «Новий Харків» створити поселення, в якому б мешкали робітники заводу ХТЗ. І, відповідно, побудова була не багатоповерхівки спочатку, а двох-трьох, а потім, коли почали будувати великі будинки, то яр точно почали засипати, там були містки через яр, тепер їх нема, від них лишилися лише опори. І саме Олександрівський проспект є тією межею, після якої не встигли засипати яр, а лише почали в нього скидати весь непотріб. Тобто мова йде про 50-60 років тому початок його засипання. Ну а потім люди під'єдналися і зараз кидають бутилки, помідорки гнилі, тобто весь приватний сектор, який не бажає платити за вивіз сміття і не має там ніяких човнів і контейнерів, вони просто по путі або в вихідні, або вночі кидають сміття просто в яр, бо вони так звикли.
З одного берега, з індустріального, там багатоповерхівки, там проблем з людьми немає, і у них є контейнери сміттєві стоять біля будинку, а от з приватним сектором там проблематично. Це Немишлянський район, правий берег.
Дякую. А скажіть, будь ласка, наскільки ви оцінюєте, скільки часу займе повне вичищення, очищення і приведення до ладу яру?
Тому я і тут. Як то знаєте, якщо чекати, то довго. Якщо працювати, то скоріше. І чим більше людей доєднається, тим скоріше ми завершимо. Тобто тими силами, які ми маємо зараз, це, умовно кажучи, 10-20 учасників толок. Як ви бачите, 30-та буде проходити цю неділю, і ми просунулись в межах, ну, максимум ми зібрали 60-70 кубометрів сміття. Тобто в мішках, якщо рахувати, більше тисячі мішків. Тому на 2-3 роки для цієї команди роботи вистачить. Якщо під'єднається влада, техніка потужна, їх робітники або більше учасників, то ми впораємося і за наступний рік.
Дякую. Якщо говорити саме про людей, які доєднуються, долучаються до толоки, чи це, за вашим словом, 10-20 людей на кожній толоці, це одні й ті самі люди, чи це різні учасники? Хто взагалі, якщо ми будемо говорити про хто саме, це жителі районів, які поруч знаходяться, чи це просто небайдужі харків'яни?
Так, це така ж цікава ситуація, бо у всіх триває життя, свої проблеми, тому склад на кожну толоку періодично змінюється, додаються нові учасники. Це в мене. Хтось може, хтось не може. Тобто ми завжди раді бачити нових учасників, але є, як то кажуть, актив, який намагається бути кожної толоки. До того ж, ми раді бачити мешканців з усіх районів, але ви розумієте, люди, які мають чистити Салтівський природний масив або яр на Салтівці, вони, звісно, можуть приїхати на один-два рази, але у них своя територія, свої проблеми. І ми також до них можемо завітати. Тому наша мета – об'єднати, знайти і залучити саме громаду, яка мешкає ось у районі цього парку. Тобто, за теорією Ольги Клейтман, має бути громада за містом, але невелика. Тобто будинки ліворуч і праворуч нас цікавить в першу чергу. Трошки далі за течією і вище, і нижче також будемо раді бачити всіх учасників. Саме для формування громади в межах цієї проблеми.
Дякую. Маю кілька уточнень щодо саме відходів, які ви забираєте, яка їхня подальша доля? Чи, тобто, ви сказали, що частину комунальний заклад вивез минулого разу, але ми знаємо, що, можливо, ви знаходите матеріали, як от покришки, наприклад, так, або певні матеріали, відходи, маю на увазі, які потребують або мають можливість бути повторно перероблені.
Да, або спеціальну переробку. Так, дійсно, там все сміття можна класифікувати умовно на три категорії. Це побутове сміття, яке викидають люди, будівельне сміття, яке викинули ще давно, і воно там довго перебуває, і покришки, які періодично з'являються з боку гаражів, СТО і просто громадян, які не бажають платити за їх утилізацію. Тому стосовно побутового сміття, ми його збираємо власноруч руками вручну, і це досяжна мета. Будівельне сміття нам треба, щоб хтось нам допоміг його подрібнити і потім вивізти, бо воно дуже важке і таке потужне. А на рахунок покришок, дійсно, нам потрібні фахівці, які візьмуться їх забрати, бо просто на полігон їх не приймають, вони підлягають переробці, це 4-й клас небезпеки, доволі небезпечний вид забруднення. Тому вони, звісно, вони не такі красиві, щоб їх прям брати і в переробку відправляти. Вони у бруді, у землі, у ілу, тобто вони старі. І це окрема біда, з якою треба щось вирішувати.
Дякую. Підкажіть, будь ласка, яким чином люди можуть долучитися до вашої ініціативи? Я маю на увазі, окрім прямої участі у толоках безпосередньо, чи зараз, можливо, відкриті додаткові збори коштів?
Так, ми відкрили постійний збір для тих, хто за кордоном, в інших містах співчуває і стежить за нами, але не може доєднатися. Тому в нас є телеграм-канал «Екотолока Мокрий Жихор», на ньому реквізити нашої банки для поточних зборів. Ми купуємо мішки, купуємо рукавички, відра, лопати, те, що ламається, зношується, те, що нам треба постійно відновлювати, бо на початку ми такого не робили і 2-3 місяці працювали за власний кошт. Купували інструмент, мішки, а потім зрозуміли, що тієї сотні мішків, які придбали інші учасники, нам просто не вистачить. А збирати вкупу сміття, яке розкидано по території, сенсу також немає. Його треба вилучати з яру і виносити кудись. Для цього нам і потрібні були мішки. Крім того, багато іншого, там відра, якісь мінімальні інструменти для того, щоб попиляти сухі гілки, бо валялось просто так от шаром вкриті дерева, які посохли і попадали. Не можна було навіть пройти. Тому нам довелось пропилювати собі стежки, щоб то дістатися до сміття і почати його збирати. Тому запрошую всіх доєднатися до телеграм-каналу «Екотолока Мокрий Жихор», на який є реквізити, і можна нас підтримати навіть 5-10 гривень. Один мішок коштує 5,40, якщо оптом брати. Я розумію, що не на часі і на дрони важливіше, тому я не претендую, так скажемо, і не наполягаю. Але місцева громада бореться за свою воду, за свою територію, щоб відновити якийсь екологічний баланс, і там можна було спуститися донизу. Бо як тільки ми хоч трошки прибрали маленьку зону, вже почали спускатися діти, вони там граються, вони гуляють, кидають каміння назад у воду, яке ми прибирали. Тобто життя починає повертатися до яру.
Дякую. Незабаром сьогодні ми у закріпленому коментарі до цього відео вкажемо реквізити, за якими можна буде допомогти громадській ініціативі, а також інформацію щодо 30-ї толоки.
Дякую.
Маю ще одне уточнення до пана Юрія. Підкажіть, будь ласка, ми зараз живемо у часи активного ведення бойових дій, і частково в нашій області так само, і ми бачимо, що ворог завдає ударів по всій Україні. Питання стосується саме безпекове. Чи є неподалік від яру місця бомбосховища або місця укриття?
Ну, як ви знаєте, з цим у нас в місті проблема в тому плані, що пройшло більше року війни і ніхто не будує укриття. Тобто сказати так, щоб влада займалася безпекою громадян, крім пунктів незламності, ніяких дій не відбувається. Ось почали будувати сховище, ну, умовно, школу підземну, да? Ви все знаєте про цю новину. Тому прямо в районі наших робіт ніякого сховища, крім школи, найближчої школи на проспекті Олександрівському, яка знаходиться приблизно метрів 700-800 від нас, нема. Але там такий рельєф, що ми спокійно можемо працювати внизу, бо глибина яру в тому місці, де ми працюємо, біля 15-20 метрів. І ми прикриті з обох боків і проспектом, і схилами яру.
Дякую. Ще одне, думаю, одне з останніх уточнень. Підкажіть, будь ласка, хочеться почути саме про ініціаторів. Хто були ті люди, які от саме вийшли і почали гуртувати довкола себе громаду і запропонували ініціативу з прибирання яру?
Ну так, як ви знаєте, для того, щоб утворився лід, потрібно, щоб була якась часточка, навколо якої буде починати утворюватися лід. Якщо таких часточок у рідині нема, то рідина не замерзне. Тому на цьому принципі побудована вся система скупчення громади. Руслан Аксьонов першим взяв на себе сміливість подати оголошення, що він готовий виходити сам, і запрошує небайдужих до нього доєднатися, бо він побачив, який прикрий стан біля джерела, у русла річки, що там відбувається, і поступово-поступово кількість учасників зростала. Тому ми не зупиняємося, ми продовжимо закликати нових і нових, бо люди просто не знають. Коли в нас була Оля Клейтман, вона зупинила машину, щоб спитати, а де саме яр у місцевих, щоб зі мною зустрітися. А ніхто їй не підказав. Тобто ніхто, люди, які ходять в 20 метрах від яру по проспекту, вони не знають, що там праворуч річка і яр. Бо нема ні таблички, ні стенду, ніколи вони там не спускались, воно їм не цікаво. Тому саме ось завдяки Руслану Аксьонову почалося отаке движення, як то кажуть, навколо прибирання. Бо я також бачив цю річку колись давно, років 5-6 назад, коли катався велосипедом, було цікаво, звідки ж вона тече. Я піднявся, подивився отак, що там робиться, зрозумів, що тут навіть можна не сподіватися ні на що, і забув про це. А коли побачив знайоме слово «Жихорець» і толока, і люди намагаються прибрати, і їх вже Більше трьох, то я теж доєднався.
Дякую. Я хочу перше подякувати нашому спікеру, пану Юрію Гаврилюку, екоактивісту та доцентру кафедри Національного технічного університету ХПІ. Також закликати і небайдужих громадян долучитися, взяти участь у 30-й, наголошую, ювілейній толоці, яка буде проходити у цю неділю. Також запрошую колег, представників медіа, аби висвітлювати цю подію, тому що ріка має об'єднувати, а не розділяти. І ще раз хочу наголосити, що, шановні співгромадяни, шановні українці, ми маємо берегти нашу Україну, нашу природу, за яку зараз, відстоюючи, всі ми віддаємо таку велику ціну. Дякую всім за увагу. Разом рухаємося до перемоги. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!